Коли з'явиться індексація зарплати у 2025 році та як її уникнути? Відповіді на ці питання далі у нашому відео. Теоретично індексувати зарплату ми могли почати з квітня 2025 року. Але отримавши індекс інфляції за лютий, зрозуміли, що цього не буде. Адже він не дотягував до порогу індексації у 103%. Про це ми розповідали ось у цьому відео. Тож, затамувавши подих, ми з вами чекали на індекс інфляції за березень 2025 року. І від 9 квітня Державна служба статистики його оприлюднила. Індекс інфляції за березень 2025 року становить 101,5%. Цей показник – другий у ланцюжку розрахунку індексу споживчих цін для потреб індексації зарплати у 2025 році. Індекс інфляції за березень впливає на індексацію у травні. Тож індексувати чи не індексувати зарплату у травні 2025 року – ось у чому питання. Щоб це зрозуміти, треба перемножити індекси за лютий і березень і поділити на 100. Виходить 102,3%, а це менше за поріг індексації у 103%. Тому зарплату у травні 2025 року не індексуємо. Отже, тепер питання індексації зарплати переноситься на червень. Саме такий можливий строк першої індексації у 2025 році. Але це стане відомо орієнтовно 10 травня, коли з'явиться індекс інфляції за квітень. Хоча вже зараз ви можете самостійно вирішити долю червневої індексації, тобто позбутись її. Як? Просто піднявши оклади. Якщо зробите це у квітні 2025 року з будь-якого числа на будь-яку суму, то квітень стане базовим місяцем. А з травня будете проводити новий розрахунок індексу споживчих цін для цілей індексації. І тоді найближчий імовірний місяць індексації може бути липень 2025 року. Ось такий лайфхак, я вважаю, вартий вподобайки. Підписуйтесь на наш канал, бо тут щодня багато корисної інформації абсолютно безкоштовно.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.